Якщо ти хочеш набрати масу і використовуєш картоплю як основне джерело вуглеводів, в мене для тебе погані новини. Коли ти намагаєшся набрати м'язову масу, тобі доведеться з'їдати досить великі об'єми їжі. Звичайно, окрім окремих людей, яким треба їсти небагато і їм просто пощастило, але це одиниці. Чому я виступаю проти картоплі на наборі маси? Тому що вона погана? Ні, чудовий продукт. Його можна використовувати як на наборі, так і на сушці, на схудненні, але є один нюанс. Картопля приблизно в чотири рази менш калорійна та менш вуглеводна, ніж будь-яка крупа. Що це означає? Якщо на наборі ти вживаєш чотириста грамів гречки в сухому виді, то картоплі тобі доведеться їсти трохи більше, ніж півтора кілограма. Відповідно, з'їсти картоплю в такому об'ємі буде набагато важче, ніж з'їсти чотириста грамів гречки. Навіть якщо враховувати, що гречка розвариться в два з половиною рази, то в готовому виді це буде кілограм.